Ford Fusion Plus з'являється у нас в продажу. Давайте для начала об'ясню, чому саме плюс. Це йде як рестайлінгова версія звичайного Fusion у дві тисячі шостому році. Вони додали сюди трошки другу решітку, молдинги, також передній бампер трошки по-другому виглядає. Тому і плюс. Тут у нас один і чотири, механіка п'ятиступочка на гарних легкосплавах оригінальних, з зимовою гумою, дуже гарним протектором, ще видно там он синеньку таку поміточку. Так що на ній ще багато їздить. Фаркопчик, все як треба. Ось плюсик. Це не так, як пишеться гольф, там гольф і плюс, а просто плюсик намальований і все виглядає прикольно. Два електропідйомника, туманочка перед-зад, такі класні дефлектора, отак регулюється. Так, шкіряне кермо, пробігу двісті сімнадцять, присутня сервісна історія, але записи закінчуються в дві тисячі сімнадцятому році. Так, механічка п'ятиступочка, є тут попільничечка така, хоп, вона, по ідеї, должна доставатися. Ні. Е, получається, кондиціонер звичайний. Є така невеличка магнітола, музика гарно грає, електропідігрів заднього скла. У нас тут ще прикурювач присутній. До речі, прикурювач новий, ним ніхто ніколи не користувався. Але є тут такий пропальчик невеличкий. Ну, так, давайте перейдемо на задній ряд. Хопа. Тут все дуже гарно виглядає. Текстильчик з такими візеруночками, дуже приємний на ощупь. Плотний матеріал текстилю, гарно виглядає. Карти вообще в шикарному стані. Багажник. Тут у нас присутня, е, поличка така гарна, в дуже гарному стані, і стан багажника також дуже... Так, під полом у нас присутня повнорозмірна запаска. Виглядає як нова, але її, мабуть, разочок використовували. Також тут є трикутничок, все тут на місці, там домкрат під низом. Ну, автомобіль виглядає дуже класно. За свої кошти коштуватиме воно, до речі, п'ять сто. За свої кошти виглядає реально дуже класна машинка, вид має. Так що, якщо ви зацікавились даним автомобілем, звертайтесь до нас, ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.